Друзі, вітаю всіх! Сьогодні 9 березня. Ще раз зі святом весни і краси всіх жінок планети, і ми починаємо розбирати новий астротиждень на небі. Цей тиждень буде досить непростий. В нас вже очікується у п'ятницю перше затемнення місячне, яке дуже сильно впливає саме на психічний, емоційний стан. І ми з вами зараз будемо про це говорити. Насправді, окрім затемнення, ще багато таких досить складних планетних явищ, які ми розберемо в цьому відео. Отже, поїхали. Сьогодні 11-та місячна доба. Місяць в нас перебуває в знаці Рак, день досить емоційний, накшатра сприятлива Пунарвасу, але йоги дня такі неоднозначні, тому все ж таки день буде змішаних енергій. І що найголовніше, що включається вже зараз, вже сьогодні, від сьогодні до 15 числа, до суботи, в нас Сатурн починає спалюватися Сонцем. Тобто зараз Сатурн, ви знаєте, стояв у нас 2,5 році в Водолії, він закінчує там свій транзит, а Сонце також закінчує Водолій, бо буде переходити в Риби. І тут вони з'єднуються, да, вони підходять дуже близько один до одного, і, звісно, це складна історія, коли Сатурн спалюється, тому що Сатурн – це планета дисципліни, це планета порядку, це планета правил, це планета наших кордонів і обмежень, як в плюсі, так і в мінусі. Да? Але в плюсі це також страхи, які, ну, десь, знаєте, там сигналізують, що треба притримати коней, не треба поспішати, треба все робити виважено, поступово. Тому, звісно, тут може щось страждати. Може страждати наша дисципліна, режимність, оці всі історії можуть мати такий, ну, несприятливий, скажімо так, характер. І це, звісно, буде тривати протягом всього тижня, тобто тримати себе в якомусь балансі, в рамках, утримувати свої кордони, не заходити на кордони іншої людини і психологічно в тому числі, буде досить складно до 15 числа. Далі, що в нас ще таке вразливе? Да? Другий вразливий момент, який нас чекає від 10 березня і до 13 березня, а саме це розпочнеться завтра, 10 березня, о 11:30 ночі, в нас входить в планетну війну Меркурій і Венера. Венера – це наші почуття, Меркурій – це наше раціо, думки. Да? І мало того, що Венера зараз екзальтована, що вона підпадає під вплив Раху, так само і Меркурій в нас зараз підпадає під вплив Раху, але на відміну від Венери він в падінні, він ослаблений. Тому зараз емоції, почуття, такі хвилі емоційні можуть захоплювати стан. І будьте обережні з вашими витратами, особливо 11-12 березня.
В жодному разі не робіть ніяких експериментів з зовнішністю, да, якщо вам раптом захотілося якусь нову стрижку, знаєте, що це момент, або якусь там пластичну операцію, що це просто момент, знаєте, такої слабкості емоційної, потім буде відкат, і ви, звісно, можете про це пожалкувати. Жодних покупок дорогих якихось речей теж не варто робити. Це буде дійсно такий бурхливий момент для творчих людей, можуть бути певні прориви. Ви можете емоційно приймати рішення, виключивши абсолютно здоровий глузд, і це також треба мати на увазі. Значить, перше – спалення Сатурну, другий – планетна війна Меркурія і Венери, третій елемент, який буде досить непростий і триватиме весь тиждень, це ураження Марсу, який з понеділка від завтра, з пів на дванадцятої, навіть без десяти дванадцятої ранку, він заходить в Мрітю Бхагу. Мрітя Бхага – це утроба смерті або смертельний градус для планети. Гармонізація цієї історії – це прослуховування Маха Мрітюнджаї мантри або мантри, яка долає смерть. Це прослуховування Нарасімха Кавачі мантри і взагалі прослуховування мантр, які присвячені планеті Марс. Значить, дивіться, це історія, нібито планета дуже сильно ослаблена, вона уражена. Це як людина, яка перебуває в комі. Да? Марс дуже важлива для нас планета. Марс відповідає за енергію, буквально енергію життя, волю, силу, напір, такі, знаєте, зусилля, в принципі, ініціативність. Це все Марс. Цей тиждень ці всі історії також будуть дуже складно програватися. Отже, про понеділок я вам сказала, в принципі, день непоганий, тому що що? Тому що хоч іде спалення, планетна війна в нас почнеться ввечері, хоч іде спалення Сатурну, але в плюсі і Мрітю Бхага Марсу, але в плюсі в нас дуже позитивна накшатра, Пуш'я – це накшатра одна з найкращих для початку будь-яких справ. Хоча, ну, все ж таки перед затемненням я б нічого такого капітально, знаєте, такого фундаментально нового не рекомендувала вам робити. Все ж таки період затемнень – це період більш глибинної роботи і інтроспекції, занурення в себе, роботи з психологом, зі своїм наставником, зі своїми майстрами. Це супер час. Значить, вівторок, 11 число, в нас буде вже 13-та місячна доба. Тут вже активніше і планетна війна, тут вже активніше і проявляється Мрітю Бхага Марсу, і досить різка накшатра Ашлеша, символ якої змія. Будьте обережні щодо будь-яких інтоксикацій в словах, в думках, у ситуаціях це може абсолютно яскраво проявлятися. І один з показників цієї накшатри – це така хитрість. Тому будьте обережні, щоб не потрапити на гачок брехні, чиїхось хитрощів, маніпуляцій.
Середа, 12 число, а це 14-та місячна доба, рікта тітхі, це час очищення перед повнею, це час, коли ми очищуємо свій простір, очищуємо себе, це дуже добрий час, щоб піти в сауну, щоб піти в баню, але точно не зараз, тому що що? Тому що Марс у нас страждає, Марс відповідає за такі перегріви тіла, в тому числі за якісь миттєві реакції. Тому я б вам радила, ну, там, плавання, якась легенька йога, пробіжки, прогулянки, отак провести день. Ви можете звернутися до предків в цей день. Накшатра Макха активна на небі, і Пітрі, її божество, відповідає за наш зв'язок з предками. Четвер, вже починається повня, 15-та місячна доба починається в нас о 7 ранку. І накшатра буде, накшатра дня Пурва Пхалгуні. До речі, цікаво, що наступного дня, коли буде затемнення, затемнення буде відбуватися в накшатрі Утара Пхалгуні. Це Пурва, це передній, Утара задній. Це, по суті, дві частини однієї і тієї ж самої енергії. Передні ніжки кроваті і задні ніжки кроваті. Ця накшатра пов'язана із камою, насолодою, ця накшатра пов'язана із матеріальними благами. І от саме момент затемнення Уттара Пхалгуні, це накшатра дуже пов'язана з подружжям, з сімейним життям, божество її Ар'яман, який є покровителем шлюбних церемоній. Я зараз вам розкажу трошки більше про це затемнення. Отже, ми вже вперше 2 дня до затемнення, 2 дня після, тобто 12, 13, 15, 16. Якщо ви працюєте в консультуючій професії, відкладіть, будь ласка, консультації, поменше взаємодії з людьми. Ми відкриті дуже сильно в період затемнення, і ми можемо всмоктувати не зовсім сприятливі і, скажімо так, екологічні для нас енергії. Чому? Тому що місяць, він подібен до губки, тобто наша психіка, вона така відкрита і дуже вразлива в ці моменти. На місяць впливає планета Кету. Кету – це планета минулого життя, минулої карми. З одного боку, Кету дуже інтуїтивний, це буде повне місячне затемнення, тому що вони бувають часткові, вони бувають повні. Це буде повне місячне затемнення, значить, розпочнеться воно о 6 ранку за Києвом до 12 ранку, а пік його буде о 8:58 ранку. Все це буде відбуватися в нас в знаці Діва, Кету зараз в Діві, ви пам'ятаєте, в накшатрі Уттара Пхалгуні. Так от, ця накшатра, вона насправді дуже лідерська, дуже проявлена, незалежна. Вона заточена на тому, щоб проявляти в світі свої таланти, допомагати іншим і отримувати допомогу від інших людей. Управитель цієї накшатри – Сонце. І Знак цієї накшатри, більшою мірою ця накшатра лежить в знаці Діва, що говорить про те, що тут з'єднуються енергії душі, сонце. Сонце для кожного з нас це органічна така природня атмакарака, планета душі. Це те, через що ми втілилися. Звісно, ми всі хочемо там сім'ю, дітей, кохання, заробити, виконати свої мрії, але найголовніша задача кожного з нас – прийти і проявити свою сонячну енергію, свої таланти в цей світ і зробити найкраще те, що можете саме ви у своєму енергетичному ДНК, у своїй планетній комбінації, у комбінації всіх ваших самскар, всіх ваших життів до ідеально проявити це. А Меркурій – це якраз дуже прикладна планета. Знак Діва – це взагалі знак служіння. І тут з'єднується інтелект, да, і тут і раціо, і мозок, і дуже такі прикладні земні речі з'єднуються з енергією душі, з енергією творчості. Ви можете відчути в це затемнення з глибин буквально своєї душі, своєї підсвідомості, вже конкретні такі, знаєте, вказівки, куди йти, що робити, що починати. В мене вчора дуже багато в інстаграмі питали, а чи починати зараз нове навчання? Я так хочу, я так відчуваю, мене тягне, а чи змінювати роботу? Це може бути абсолютно з цим пов'язано, тому що знак Діва, в якому відбувається затемнення в абстрактному гороскопі, він відповідає в нас за служіння іншим. Це шостий дім, дім роботи, дім служіння, дім боротьби, дім конкуренції і взагалі такої соціальної проявленості, можна сказати. Тому це подія, це затемнення буде вкрай цікаве. В нас на моєму телеграм-каналі, звісно, ми зробимо спеціальну медитацію, яка вже є напередодні затемнення 13-го або, може, навіть в день затемнення, так що, якщо цікаво, доєднуйтесь до нашої спільноти. Що варто ще сказати? Значить, дивіться, сказала вам пару слів про божество цієї накшатри. Ар'яман – це одна із форм Сур'ї, одна із форм Бога Сонця. І він відповідає за всі союзи, за подружні союзи, за дружні союзи. Це Бог гостинності і Бог подорожей. Він вважається таким родоначальником і заступником аріїв. Та? Тобто він про традиції, він про обряди і він про збереження сімейності, про збереження таких, знаєте, щільних і глибоких зв'язків на рівні душ, тому що там дуже активна енергія сонця.
Він їде, один з його символів – це Ріта, це колесниця закону. Ця накшатра, вона дуже пов'язана з дхармою, що правильно, а що неправильно. Чи дійсно я відчуваю, що це моя дхарма? Тхрі, дхарма від слова тхрі санскритського підпирати. Тому дхарма – це, по суті, оці земні опори, що кожен з нас мусить робити і має робити згідно свого енергетичного потенціалу. Тому дуже цікава накшатра, знову ж таки, неймовірно цікаве затемнення. Буде в нас цілий ефір на годину стосовно цього затемнення, точніше, був у нас вже цілий ефір, був у п'ятницю, це в нас ще один ефір перед сонячним затемненням буде. І завершуємо цей тиждень, нелегкий тиждень, такою вишенькою на торті. А чим саме? Завершуємо ми цей тиждень тим, що і Меркурій наш стає ретроградний. Тобто, окрім того, що він в падінні, 15 числа, в суботу, Меркурій переходить в ретрорух. І тут у нас вже і Меркурій буде ретроградний, і Венера, але Венера буде в найвищій своїй силі, екзальтації, Меркурій буде в падінні. Ми з вами зустрінемося вже після місячного затемнення. Намагайтеся в цей день, будь ласка, мінімізувати своє спілкування, намагайтеся помедитувати зранку, намагайтеся зосередитися на тій якості, яка заважає вам проявляти свою сонячну природу в цьому світі, проявляти свою енергію, свою силу. І ми з вами зустрінемося 16 числа. На все добре, прекрасного вам дня!